Всім привіт!
Привіт, привіт, привіт.
Мені дуже треба ваша допомога. Точніше, не мені, а нашим військовим. Сьогодні ми з вами будемо лити окопні свічки.
Ми дуже раді допомогти.
Аня там Давид.
Я люблю, до речі, цей предмет.
И вот пошел.
Вот у тебя вроде лучше всех пошло.
Угу. Кажи.
До нас сьогодні завітав соліст гурту «Простір часу» і буде акомпонувати нашому процесу.
Підтримуємо вас.
Ого.
Вітаю, вітаю, друзі. Дуже добру справу робите. Ми ці баночки передаємо хлопцям напередок. Вони там гріють руки, гріються в бліндажах, вони дуже допомагають їм. 7 годин тепла їм гарантовано від однієї баночки всього. Впевненим кроком до перемоги.
Не слово
Не-не-не.
Знову безсоння, відібрані сни. Зламані трави, холод в окопі.
На, короче.
Ми на нулі, ми на нулі. А десь біля серця тримаю фото, де донька маленька посміхнулась мені.
Подержал, да? Аня, лучше можешь подержать? Я тут руку не. Давай, давай.
І щоб не пустити лихо додому, ми на нулі, ми на нулі.
Давай.
Всяко буває.
А можешь принести нам картон?
Сумно і тяжко. Руки зігріють
Он не разобьется.
окопні свічки. Серце співає, співає, як пташка. Тільки згадаю очі твої. Я десь біля серця тримаю фото, де донька маленька посміхнулась мені. І щоб не пустити
Куда ты там короче?
лихо додому, Я на нулі, ти на нулі.
Она большая?
Большая.
І щоб не пустити лихо додому, я на нулі, стоїмо на нулі. До перемоги стоїмо на нулі.
Дуже гарно.
Як вітер степом повіє,
Мирон, сбоку поставь чайник, а то ты чайником закрываешь банку, получится.
хай буде воля твоя.
Ну,
Что такое, неправильно взял?
Дай мені тільки надію, волю отримаю я. Їдуть степом козаки, небо дай їм знак,
Что ты закрываешь?
вірний шлях до перемог, то чумацький шлях, шлях до волі. Через втрати, через біль, вітром в полі.
А что капает?
Козак вільний, наче дим.
Ты ж над газом держишь.
Так. І ніяк не інакше. Воля дорожче життя. Птахом лечу до країни. Січ, то фортеця моя. Їдуть степом козаки, небо дай їм знак. Вірний шлях до перемог, твій чумацький шлях, твій шлях до волі. Через втрати, через біль, вітром в полі. Козак вільний, наче дим, твій шлях до волі. Як вітер в полі. Козак вільний, наче дим. Так. І ніяк не інакше.
Від імені бійців 114-го батальйону дякую за дві упаковки бліндажних свічок. Сьогодні вже будемо грітися. Все буде Україна, ми переможемо.
Наші друзі з Запоріжжя прислали нам допомогу, окопні свічки нового зразку. От, і ми зараз їх відчинимо і протестуємо. Ось такі вузенькі, цікавенькі. Тут 4.